А я так просто курка з вітамінів, чудовий золотистий апельсин. Серед усіх плодів у цій корзині такий корисний тільки я один.
Сюди погляньте, солодкий виноград я, налиті медом ягоди важкі.
Та годі, годі вихвалятися даремно. Ми всі смачні і гарні хоч куди. Давайте ми подякуємо Богу за ці багаті й щедрі врожаї.
Ми дякуємо Богу за кавун, за диню, за духмяні груші, сливи, виноград. Хай тобі лунає, Господи, хваління, що благословив ти наш город і сад.
Ми дякуємо за свіжий хліб, за воду, за вітер, дощ, за грози і туман, що твої руки гріють у непогоду і від біди з любов'ю берегли.
Поможи нам, Боже, у Христі зростати, щоб тебе прославить плодом у душі.
Амінь. Молодці, дуже гарно.